Знаєте, це, я вам скажу по правді. Не знаю, як інших, але для мене це моя мрія, щоб перед службою, під час цілої служби і ще трохи після служби люди сповідалися. А я би мав священника, помічника або двох, і вони би ті сповідали, ті би там десь щось готували до, до сповіді і так далі. Це є ціль самої служби, знаєте, це підготовка людини до зустрічі з живим Христом, до причастя. Але знаєте, коли приходиш до церкви, в церкві сто людей, служба Божа, кожен день, приходиш зі страхом Божим і вірою приступіть, нема ні одного. То що, священник сам собі службу служить? Як він тільки один причащається. Я за то, щоб скільки мож, я би сповідав і сповідав би і додому би не йшов, хіба би поїв та й далі вертався. Лиш би люди йшли до сповіді і міняли своє життя. Сповідь – це дуже важливо, це, це нагода переміни, це нагода очищення, це, нагода, це час примирення з Богом. Це дуже важливо.